У Вінниці випустили першу групу помічників ветерана. Сертифікати отримали дев'ятнадцять слухачів. Військовий податок, позиція громади та Асоціації міст. На Вінниччині випадків захворювання на сказ серед тварин зафіксовано вдвічі більше в порівнянні з минулим роком. П'ятеро травмованих, із них троє діти. Такі наслідки ранкового Д Т П у Вінниці. У дитячій обласній двоє дванадцятирічних хлопців і дев'ятирічна дівчинка. Вона на апараті штучної вентиляції легень. Про це Суспільному повідомила медичний директор лікарні Оксана Муравська. Пацієнтів до них доправили близько восьмої ранку. У дітей чисельні переломи та політравми.
Три пацієнта знаходяться зараз на стаціонарному лікуванні в відділенні анестезіології та інтенсивної терапії у дуже важкому стані. Один пацієнт на апараті штучної вентиляції легень. Закриті черепно-мозкові травми, закриті травми органів черевної, плевральної порожнини та множинні переломи. Різні у всіх дітей по локалізаціям переломи. Це переломи стегна, переломи гомілок, переломи плеча, переломи кісток тазу. Зараз хворим надається невідкладна допомога. Ми не можемо нічого прогнозувати.
За словами речниці поліції області Заріни Маєвської, діти були пасажирами легковика. У маршрутці, окрім водія, нікого не було. Він, а також водій «Шкоди» у лікарні швидкої медичної допомоги. За словами директора медичного Богдана Трохименка, обидва пацієнти з політравмами у відділенні травматології.
Пацієнти з діагнозами сполучна травма тіла госпіталізовані для подальшого лікування. На даний час стан пацієнтів середньої важкості, житті їхньому нічого не загрожує.
Це відео з камер ситуаційного центру. На ньому видно, як в момент зіткнення водій маршрутки вилетів через бокове вікно. Аварія за участі «Шкоди» і автобуса марки «Богдан» сталася о сьомій сорок ранку на перехресті вулиць Немирівське шосе і Покровська. У водіїв відібрані зразки крові, автівки поміщені на арешт-майданчик, зазначила Заріна Маєвська. За цим фактом у поліції області розпочато кримінальне провадження.
За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Слідчі призначили проведення ряду експертиз для встановлення остаточної причини аварії. Триває досудове розслідування.
дванадцять мільйонів гривень втратить бюджет агрономічної територіальної громади, якщо держава забере податки військових. Про це Суспільному розповів очільник громади Сергій Сітарський.
Це в мене П Д Ф О там складає е, від двадцять відсотків від надходжень, наприклад, да? А в когось воно складає шістдесят відсотків. Де ці кошти закладені в доходах і вони мають бути в видатках. А ці видатки, ну, можна так зараз е, сказати, що це і утримання дитячих садочків, І утримання шкіл так само, тому що утримання шкіл на сьогоднішній день, освітня субвенція йде тільки на заробітну плату працівникам, а технічний персонал, всі енергоносії, харчування – це все йде за рахунок місцевого бюджету. А місцевий бюджет поповнюється в тому числі і П Д Ф О військових.
За словами Сергія Сітарського, до початку повномасштабного вторгнення надходження до місцевого бюджету від військового податку становило три мільйони гривень. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року – дванадцять мільйонів. Їх витратили не лише на соціальну сферу, а й, зокрема, на ремонт доріг та допомогу військовим.
дев'ятнадцять відсотків П Д Ф О військових ми дали їм на їхні потреби.
Каже, не проти, аби податки військових йшли до держбюджету, але робити такі зміни посеред року вважає недоречним.
Обороноздатність, можливо, воно покращить, якщо, ну, ці кошти будуть направлені на ті цілі, які пов'язані з обороноздатністю. Але громади теж, ну, не можна обезкровлювати. Кошти – це життя громади. Якщо взяти цілий квартал, жовтень, листопад і грудень, то ці кошти, вони вже заплановані громадами, на щось витрачати їх треба.
На боці громад і Асоціація міст України, каже виконавчий директор регіонального відділення Владислав Філатов. Вони, зокрема, пропонують два законопроєкти, які передбачають внесення змін до бюджетного кодексу в частині про місцеве самоврядування.
Із того П Д Ф О, яке від військових буде наход- надходити в територіальну громаду, якщо це залишиться, сімдесят відсотків зробити цільовий фонд на підтримку безпеки і оборони. І це, це будуть кошти, які напряму може територіальна громада е, використовувати для, для підтримки сил оборони і безпеки. Другий законопроект – це внесення змін в закон про місцеве самоврядування в Україні е, в розділ «Делеговані повноваження», де органам місцевого самоврядування буде надано право використовувати ці кошти для того, щоб е, допомагати військовим частинам.
Зараз військовий податок втратять громади, на території яких розташовані силові структури, каже народна депутатка з Вінниччини Лариса Білозір. У себе на Фейсбук-сторінці парламентарка запропонувала ще один варіант перерозподілу військового податку.
Правильно було б нарешті прийняти концепцію реформування сплати податку з доходів фізичних осіб і направити його не за місцем реєстрації військових частин та юридичних осіб, а за місцем реєстрації або проживання працівників. Тоді не буде шалених перекосів між громадами.
Нагадаємо, дванадцятого вересня у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про внесення змін до бюджетного кодексу, який пропонує переспрямувати П Д Ф О з зарплат військових із місцевих бюджетів у державний. Кабмін хоче використати ці гроші для виробництва зброї та закупівлі техніки. Йдеться на урядовому порталі. Сьогодні Верховна Рада підтримала цей законопроєкт у першому читанні, повідомляє інформагентство «Уніан». Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Дмитро Лісовський, Суспільне новини, Вінниччина.
дев'ятнадцять помічників ветеранів пройшли навчання і отримали сертифікати. Тривало воно три тижні. Серед тих, хто сьогодні отримав сертифікат, Вадим Левко.
Ми будемо надавати послуги таким самим ветеранам, як і ми. І дуже добре, що наша Вінницька область одна з перших в цьому проєкті. Ось, і ну, думаю, що ми все зможемо, будемо реалізовувати.
Катерина Кириченко-Юр'єва родом з Миколаївщини. П'ять років тому переїхали до Вінниці. Чоловік Катерини загинув на фронті торік у березні. Вчителька англійської, каже, вирішила пройти навчання на помічника ветерана, аби допомагати оборонцям.
Коли я дізналася про цей проект, я вирішила трошки змінити своє вчительське життя, будучи корисною дійсно суспільству, тому що, як сказали, в нас дійсно буде суспільство, країна, держава ветеранів надалі. Я не можу піти на поле бою, маючи двох дітей, але я можу приносити дуже велику користь суспільству, виконуючи саме ці обов'язки.
Навчання проходило у Центрі ветеранського розвитку, який створили на базі технічного вишу. Викладачка Світлана Романюк говорить, навчали слухачів надавати психологічну і правову допомоги.
Намагалися познайомити слухачів не лише з теоретичним матеріалом, ну і з практичними завданнями, але й з тими, скажімо так, з тими сферами, з якими вони будуть працювати, до тих людей, які вони будуть звертатись.
З дев'ятнадцятьох випускників троє з районів. Їх працевлаштують на місцях. шістнадцять з Вінницької громади працюватимуть у ЦНАПах міста, каже очільниця міського департаменту соціальної політики Валентина Войткова.
Канцтовари. Тобто всі наші ветерани, які на всі наші ветерани, які на сьогоднішній день є помічниками, вони будуть працевлаштовані і вони будуть отримувати заробітну плату, але вже від залежності кількості наданих послуг. Цей проект є експериментальний, фінансувати їм заробітну плату буде до кінця року державний бюджет, а сам керівник сервісного офісу, помічник ветерана, який буде координувати цю роботу відділу, він буде отримувати за рахунок бюджету нашої територіальної громади.
Працювати помічники ветеранів у Вінницькій громаді розпочнуть другого жовтня. Нагадаємо, помічник для ветерана – це пілотний проєкт Мінветеранів. Його реалізують у чотирьох регіонах України – Львівській, Дніпропетровській, Вінницькій та Миколаївській областях.
Студенти перших-других курсів Вінницького центру профтехосвіти номер один випікають хліб для переселенців і здобу для військових. Роблять це в межах виробничого навчання. Студентка Майя Станіславчук кладе інгредієнти у тістоміс. Каже, робити це потрібно правильно.
Тістозамішувач ми викидаємо муку, потім в теплу воду Ми вкидаємо дріжджі.
Готове тісто у одній з майстерень кондитерських закладу учні вимішують та поміщають у форму для випікання. Діана Воронік каже, за сьогодні планують спекти більше сотні буханців.
Мені дуже сподобається самий процес, тому ми робимо благодійність для наших воїнів і для переселенців.
Це друга майстерня кондитерська закладу. Тут, розповідає майстер виробничого навчання Ірина Камінна, працюють студенти другого курсу, готують печиво та булочки для військових.
Відрізаєте ваші тістові заготівочки. Працюємо сьогодні з дріжджовим тістом і працюємо також з пряничним тістом. Булочки у нас виготовляються з дріжджового тіста, там більше жиру, більше яєць, більше цукру, воно більш здобне, воно солодке. Ну, відповідно, воно смачне, потім вироби гарно зберігаються. Ну, родзинкою наших сьогоднішніх булочок є те, що вони посипаються з цукру з корицею, вони ароматні.
Софія Коробчук, майбутній кухар-кондитер, Суспільному розповідає, професію обрала за покликом серця. Її завдання – формувати булочки з корицею. Випікатимуться вони, каже, двадцять хвилин.
Мені подобається готувати. Я часто вдома допомагаю мамі і хочу більш професійніше цим займатися.
Тісто для печива «Голуб» формує Інна Андріященко. Готова випічка матиме такий вигляд. Суспільному розповідає, це печиво для військових, які лікуються у госпіталях.
Шматочок тіста розкачуємо пласт товщиною до п'яти міліметрів і формою прижимаємо, щоб вийшла красивий голуб у нас, і перекладаю на піднос. Це підніме настрій нашим військовим, їм вони скоріше захочуть одужувати, і їм буде дуже приємно, що про них піклуються діти-студенти.
Сировиною учнів забезпечують місцеві волонтери. Здобу й хліб виготовляють, коли є запит серед переселенців і військових, пояснює заступниця директора Центру профтехосвіти номер один Світлана Рабодзей.
Волонтери привозять нам борошно, олію, яйця, сіль, все те, що необхідне для випічки хліба і смаколиків.
Понад сотню буханців, які спечуть сьогодні, студенти роздадуть переселенцям, які мешкають у гуртожитку Центру профтехосвіти, каже Рабодзей. Печиво та булочки передадуть військовим. Ольга Антохова, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Його госпіталізували в Могилів-Подільську обласну лікарню і поставили клінічно діагноз сказ. Через пару днів ця людина померла. Його покусала домашня кицька, яка на слідуючий день пропала з хати. Люди не звернули на це увагу.
Це перший за останні п'ятнадцять років випадок смерті людини від сказу на Вінниччині, каже Олександр Загоруйко. І методів лікування від цієї недуги після появи перших симптомів не існує, розповідає завідувачка кафедри інфекційних хвороб медичного університету Лариса Мороз.
Уражається центральна нервова система, на яку діє цей рабдо, дикий рабдовірус, і він блокує основні сигнальні системи нервової, нервової системи, і таким чином імпульси нервові не, е, не проходять скрізь, ну, скажімо так, нерви, і починається зупинка дихання, зупинка ковтання, зупинка серцево-судинної діяльності, і таким чином людина гине.
Передається сказ від тварини до людини, каже Мороз, через укус або ослинення. Це травмпункт Вінницької клінічної лікарні. Щодня тут фіксують випадки укусів, каже лікар-ортопед-травматолог Олександр Грушко.
За чергування дві, три, п'ять людей.
Місцева жителька Вероніка прийшла на прийом, каже, годину тому вкусив домашній собака.
Я давала їй їсти і хотіла забрати миску таку, і вона мене цапнула.
Після огляду жінці призначають щеплення. Їх роблять в плече, загалом п'ять – в нульовий, третій, сьомий, чотирнадцятий та двадцять восьмий день.
Думала, що це воно робиться в живіт, трохи нервничала. Ну це робиться в плече, так що це не страшно.
У травмпункті є окремий журнал, де фіксують випадки звернень через укушення, каже медсестра травмпункту Юлія Гончар.
З початку нового року в цьому журналі шістсот дев'яносто дев'ять хворих, які звернулися до нас з проблемою укусу.
На Вінниччині лише за останній рік кількість зареєстрованих випадків захворювання на сказ серед тварин порівняно з минулим роком зросла вдвічі, каже Олександр Загоруйко.
На даний час за вісім місяців на території області зареєстровано вісімдесят сім випадків лабораторно підтвердженого сказу серед тварин. Найбільшу частку, це майже п'ятдесят відсотків, складають коти, тридцять п'ять відсотків собаки, до п'ятнадцяти відсотків лисиці. І, і в нас зареєстровано два випадки у корів.
Такому зростанню поширення вірусу посприяла заборона на відстріл лисиці під час воєнного стану, каже Загоруйко. З жовтня її знято, але аби вберегтись від вірусу, потрібно щорічно щеплювати домашніх тварин від сказу. Якщо ж укус або ослинення відбулись, єдиний нині дієвий метод врятуватись – одразу звернутись до лікаря і зробити щеплення, каже Олександр Загоруйко. Вакцина безкоштовна, є в достатній кількості. Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять прізвищ.